Символ.
Ні, там йдеться про те, що коли вони охрестили водохреща і один із родини вбиває священника, священник прокляв його, щоб над вашим диміло то дим. Бо чому я кажу, чому я вів той приклад? Бо коли ми йдемо в цвинтар, ми ладаном, ми спілкуємося з тим стороннім світом, ми йдемо пошану даємо.
Ось вам і конфлікт культур. Ладан тут, в Україні, це одне, ладан там це інакше. От ті речі треба прописувати. Я власне, чому і кажу про добротність передмови. От, наприклад, багато хто цього може ще не знати.
Мені з Києва один рецензент позвонив, казав, дуже погано, що ви там поміток не даєте, багато пояснень. Я кажу, чому? Бо каже, герой каже, їдемо в Вірменію. Я кажу, добре, кажу, ну ви пишіть про це. Ну але якщо він читає, бачить Ахалкалак, Вірменії позначку не даємо, правильно? Якби я дав позначку Вірменія, я когось може образив, що, а що, я такий дурний, що не знаю, що таке Вірменія?
Ні, ну, Ахалкалак, Вікіпедія дає, що це є місто в Грузії.
Ахалкалак, ну, <laughs> так.
Тобто це абсолютно реальне місто на карті. Там.